Марганецька громада поповнилася новою автоцистерною, яка надійшла до нас за підтримки японського уряду.
Ми дуже вдячні нашим друзям з Японії, з Джайка, які надали нам е, цю машину. Вона нам дуже допомагає розвозити в віддалені райони нашої громади, е, людям воду підвозити чисту.
Автоцистерна містить дванадцять тонн води і відповідає всім необхідним технічним характеристикам.
Техніка нова, дуже гарна. Все зроблено, як, ну, кажуть у народі, по останньому слову. Добра машина, мощна. Вміщає дванадцять тонн води. За один раз можна перевезти. Ну, взагалі дуже добра техніка.
Чиста питна вода завжди на вагу золота. Відтепер завдяки японському агентству міжнародного співробітництва, яке попіклувалося про мешканців прифронтової громади, у мешканців віддалених районів громади з'явилася додаткова можливість забезпечити себе необхідним запасом води, а це є дуже важливим.
Хороша водичка, спасибо все- за все, <laughs> що нас хоч снабжають оце водичкою.
Водичка гарна. Ми вам велике дякуємо, що ви нам привезли, і хочемо, щоб ви нам і возили.
Велике, велике спасибі вам, звісно, за водичку. Приїжджайте почастіше до нас. Не забувайте.
Щиро дякуємо нашим друзям та партнерам за підтримку у такий складний час.